Тема сексуального насильства, пов'язаного з війною, на жаль, не є новою для України. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії випадки такого насильства почали носити більш масовий характер та стали більш помітними. Однак досі в цій сфері панує багато міфів та стереотипів. Наприклад, що таке насильство – це лише зґвалтування і що від нього страждають лише жінки. Стереотипні уявлення щодо поведінки постраждалої особи та впливу сексуального насильства на її життя, здоров'я, відносини в родині чи громаді та відсутність гендерної чутливості при спілкуванні з нею можуть призводити до завдання ще більшої шкоди та повторної травматизації такої особи. Тож, якщо ви хочете краще розібратися в тому, що являє собою сексуальне насильство, пов'язане з війною, яким чином діяти у випадку його вчинення, як правильно спілкуватися з постраждалими, аби додатково їх не травмувати, то курс «Як протидіяти сексуальному насильству, пов'язаному з війною, та надавати допомогу постраждалим, що має знати кожен та кожна», вам в цьому допоможе. Даний курс підійде тим, хто в силу своєї професійної діяльності зіштовхується з цією темою, а саме для волонтерів, журналістів, представників громадських організацій, які працюють із постраждалим від війни населенням. Також він буде корисним для самих постраждалих, свідків та осіб, які перебувають в зоні ризику, аби краще навчитися ідентифікувати таке насильство та знати, куди звернутися за допомогою. Врешті-решт, цей курс для всіх тих, хто цікавиться або хоче поглибити свої знання щодо сексуального насильства в умовах війни.